Ви навіть не уявляєте, скільки грошей з'їдає мій магазин щороку, і це без урахування товару. Пройдемось по основному, по базі. Коли я відкривала магазин, я думала, що найбільші витрати будуть на закупку, але виявляється, не тільки. Є речі, про які я взагалі не задумувалась, поки не зіштовхнулась з ними. Перше, без чого я просто не уявляю свій магазин, це подаруночки, маленькі презенти для клієнтів, які здаються такою дрібницею, але за рік на них виходить приблизно 15 тисяч гривень витрат. Для мене це було неочікувано, але ще більш шокуюче це пакування. Різні коробки, стрічки, наліпки, пакетики – це приблизно 25 тисяч гривень на рік. Третє – це податки. Вже сума серйозніша, приблизно 50 тисяч гривень на рік я сплачую. І четверта категорія – це підписки на сервіси, різні маркетплейси, CRM-системи, РРО, програми для монтажу, субтитрів. На це йде ще десь 15 тисяч гривень. У сумі понад 100 тисяч лише на базові речі. Якщо чесно, я ніколи не підраховувала це все разом, і коли побачила цифру, була в шоці. Тож висновок один – усе, усе треба прораховувати заздалегідь. А яка цифра здивувала б вас найбільше, якби це був ваш бізнес? Напишіть, будь ласка, в коментарях, буде дуже цікаво почитати.